Ми знали, що це буде. І зараз фактично, чому ми так от спокійно на камеру дивимося? Наприклад, може, в 2014 році я там десь ховав би обличчя. А зараз я чітко розумію, що або ми переможемо, або ми помремо всі. І тому варіантів у нас нема. Україна має перемогти. Ота імперія зла, яку створив Путін, має закінчитись. І фактично, якщо ми переможемо, коли ми переможемо, ми забезпечимо своїм дітям та своїм онукам мінімум 50 років спокійного, мирного життя. Саме за це ми воюємо. Військкомати посилали, комбати тероборони волали, що нема місць, тому я пішов по якому шляху. Згідно закону України про основу національного спротиву, ми зробили зібрання місцевих жителів, зареєстрували формування громади міста Києва. Я під'їхав в штаб на Хрещатик. От мені підписали ці документи, нас зареєстрували, контракти ми не підписували. По-перше, не було місць, а по-друге, нам це трохи дає певну свободу. Ми не самі по собі, тобто у нас є куратор від СБУ, ми відпрацьовуємо завдання, які нам нарізають. Ми з моїм товаришем почали підтягувати людей. Частина людей, які місцеві, які тут живуть на цьому районі, які його готові боронити. Частину потрошку я підтягнув хлопців з нашого батальйону «Гарпун», який воював 14-15 рік в АТО. Тобто у нас зараз дві бойові групи, одна з досвідом, одну ми підтягуємо, є в мене дуже гарний інструктор, морський піхотинець, який зараз працює з молодими. Є у нас план занять, тобто ми зараз паралельно наладили координацію з усіма групами, які тут, і з Нацгвардією, і з ГУРом, і з теробороною. Ми терпіли. От дуже хтось гарно сказав в інтернеті, не пам'ятаю хто, що пан Путін 8 років дражнив бійцовського пса, а потім зайшов до нього в клітку. Він зайшов, от тепер ми не тільки знищимо все, що сюди зайшло, ми повернемо і Крим, і Донбас. А ще, може, спитаємо і про Кубань. Отут є звичайні люди, які або не служили в армії, або служили дуже-дуже давно. Частина наших бійців – це ті, хто пройшли АТО в складі добровольчих батальйонів, і які зараз знов готові захищати свою країну.
Контролер, касир, інженер-технолог по системах кондиціювання і вентиляції,
майстер ЗВК, технічний директор СТО та музикальний керівник.
Військовий пенсіонер, учасник АТО.
Майстер-технолог зберігання харчових продуктів і полуфабрикатів рибного направлення.
Програміст, медичне обладнання.
Інженер з медіафасадного устаткування, промисловий альпініст.
Помічник директора на СТО, водій.
Інженер-програміст.
Працював веломеханіком в Байкнау.
Юрист.
Охранник банку. Монтажник систем безпеки.
Зварювальник.
Заступник директора Національного антарктичного наукового центру. Дехто з нас от одягнути такі от сині жилетки, такі от теплі балаклави, звідки ці речі? Ми мали у минулий понеділок відправити експедицію на станцію «Академік Вернадський».
Їхали люди, які на зимівлю, їхали науковці, які на там короткий термін. Все ж таки зимівлю ми відправили, пересмінку ми зробимо, а от ці речі, що залишились для людей, які не поїхали, я зараз забрав, і вони гріють моїх бійців. Дуже дякую компанії Fahrenheit за якісні речі.